Система ароматизації та іонізації автомобіля від бренду LuxMotion. Хочете, щоб в вашому автомобілі завжди гарно пахло? Пропонуємо ось такий варіант. Не пахнючки на е, воздуханчики, не ялиночки, а ось така от новинка. Видимий е, в бардачку ось такий от кронштейн, на який накручується колба з рідиною. Рідину міняємо під свій смак, безпроблемно в інтернеті продається. Компресор, який встановлюється в непомітному місці, саме якраз він і нам необхіден для всмоктування рідини з колби до штатної вентиляційної системи. І на прикладі цієї Audi A чотири показую, тут наче з заводу прямо місце під неї було. І повірте, таке місце є в практично будь-якому бардачку. А за рахунок ось такого дійсно елегантного дизайну, вона в будь-якому автомобілі буде виглядати максимально по-заводському. За допомогою додатку для мобільного телефона, показую, він доступен як на Android, так і на iOS. Ми можемо регулювати інтенсивність якось такими простими кнопочками, да, слабо, середньо, нормально і сильно, так і задавати проміжки часу, тобто е, час, скільки воно смоктує рідину, і е, інтенсивність, скільки воно, як часто воно починає запускати цей процес. Відповідно, рідина за допомогою вентиляційної системи розповсюджується по всьому автомобілю. Запах легенький і по всьому автомобілю, і, як ви бачите, жодної пахнючки, нічого не лежить і все приємно пахне. Отож, система ароматизації LuxMotion від нашої компанії LuxAutoTech. Цікавить, звертайтеся, встановимо таку систему і вам по будь-яким обласним центрам України. А для власників ес те о та тюнінг-ательє в нас діють, діє гнучка дилерська програма, тому пишіть, телефонуйте, все розкажемо, все організуємо.